Треба чітко розуміти, в нинішній ситуації ведеться ірано-ізраїльська війна. Це не палестино-ізраїльська війна. Хамас – це квазісила Ірану, яка постійно знаходиться, як і Хезболла, як і хусити, на утримання іранського режиму. Це те саме, що вагнерівські і всі інші приватні армії, які зараз воюють проти України, які напічкані африканцями, азіатами і так далі. Це квазі, проксі сили, які використовує Іран в ірано-ізраїльській війні, в агресії Ірану проти Ізраїля. Ця війна чергове розв'язана терористами, замовником якої є іранський режим аятол. Ось на що треба звертати увагу.